Останні удари Російської Федерації, вони демонструють таку, знаєте, нову тактику. Тобто самі удари, вони концентруються по окремих містах. Що я маю на увазі? Наприклад, цієї ночі Київ, завтра буде там Львів, післязавтра Харків і так далі, і так далі. Також ми бачимо, що збільшується і кількість ракет, і дронів, які використовуються також хвилями. Окрім цього, росіяни почали робити і такі, знаєте, модифікації дронів, вони їх фарбують, перефарбовують, встановлюють більш посилені бойові частини. На вашу думку, це може означати те, що Росія розглядає саме ракетно-дронові атаки як основний засіб ведення війни в цьому році, тож саме тому вивчає більше і масштабніше, і глобальніше саме цей напрямок?
Давайте, мабуть, почнемо безпосередньо з зміни самих дронів шахед. Тут слід зазначити, що після того, як Росія отримала можливість виробництва безпосередньо у себе в Росії систем цих БПЛА «Шахед», от, вони почали створювати певні зміни в них. Тут треба розуміти, що кардинальних змін вони провести не зможуть, тому що тут є певні правила аеродинаміки і фізики, от, коли вони не зможуть вилізти за ці розміри або за ці потужності. Далі, щодо зміни елементної бази, то тут є розуміння, що росіяни намагаються обходити санкційне питання, і вони не можуть отримувати деякі компоненти, тому шукають своє власне рішення. Щодо зміни кольору, щодо зміни корпусів, це так само пошук матеріалів, які би вони могли виробляти самі і саме їх постачати. А далі, щодо комплексного підходу обстрілів, які відбуваються. Так, з появою безпосередньо шахедів ми певний час бачили, що вони намагалися пробитись безпосередньо шахедами. От, певний час ми не бачили загальних обстрілів з стратегічної авіації. От, і нещодавно відбулось два таких потужних масованих обстріли з використанням шахедів. Це допомагає навантажувати протиповітряну оборону, от, водночас створюючи різні види загроз, і тут якраз таки наша ешелонована система протиповітряної оборони отримує можливість вирішити це питання. Але ж знов таки, коли ми кажемо про те, що у нас ідуть обстріли безпосередньо окремих міст, тобто спочатку Київ, потім Львів, або, як люблять дуже росіяни обстрілювати Староконстантинів, от, то це ж знов-таки спроба максимально навантажити безпосередньо Протиповітряну оборону в тих містах, куди вони хочуть пробитися. Тобто вони розуміють, що загальним обстрілом всієї території України вони не можуть виконати задачі, тому вони концентрують свою увагу на певних місцях, розраховуючи, що зможуть пробити в цих містах безпосередньо повітряну оборону за рахунок того, що, наприклад, більшість систем протиповітряної оборони розсередоточена по всій території України.